З раночком, друзі, з раночком. Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. Дякую вам за донати, дякую за підтримку. Поїхали. тридцять першого серпня в Празі зберуться міністри закордонних справ стран Є С і будуть а, обговорювати питання видачі шенгенських віз громадянам Російської Федерації. Да? Ну, будуть обговорювати, як, якими методами, кого, параметри, проблематику, конкретику і все, і все, і все інше. Що робити з цими візами? Є ті, є ті, є такі держави, які категорично кажуть за, за. І є такі держави, які категорично за взагалі за, заборонити. Є, які частково, є, які тільки туристичні, там, є, є держави, які взагалі не хочуть забороняти. І так, і так, є всі. І ось вони будуть обговорювати. Але, знаєте, плач, крик, скиглення, і, знаєте, такий е, шум піднявся, е, особливо від тих, хто давно вже живе за кордоном або виїхав ось зараз, коли почалася війна з Україною. Да? І я от хочу зрозуміти, у нас в Україні теж пішла полеміка. Я колись вже писав пост, я просто хочу зрозуміти для себе. Ось одні кажуть, що треба таких, так, друзі, не стосується те, що я буду казати, тих росіян, які воюють у нас в Україні на нашому боці проти Російської Федерації. Честь, хвала, слава, класні. І я вважаю, цим, цим росіянам всім потрібно дати громадянство України, якщо вони захочуть, якщо вони будуть цього потребувати. Всім дати громадянство і видати наші паспорти. Окрім ось тим, хто воює з нами, хто нам допомагає. А ось всіх інших я хочу зрозуміти. Одні наші люди, яких я поважаю, кажуть, що треба їх використовувати, треба, щоб вони допомагали, їх не можна відштовхувати, він, їх, з, ни, з ними треба спілкуватися, вони приводять до, і до нас інших росіян. Інші категорично ні, не можна, це погані, немає росіян хороших, немає поганих і так далі, вони всі однакові і так далі. Я от хочу зрозуміти для себе декілька речей. Декілька речей. Дивіться, ось практично, практично вісімдесят або навіть дев'ятсот відсотків Тих лібералів, які підняли шум і які, я вам хочу сказати, непогано прилаштувалися в Європі за кордоном, мають свої телеканали, мають свої ютуб-канали, мають свої студії і так далі, і так далі, мають підписників, мають заробітки, мають гроші, вони кричать благим матом. Друзі, вибачте, практично всі ці люди, дев'яносто відсотків були або депутатами Державної думи, або членами путінської партії, або його помічниками, або його радниками, або працювали в виконавчій владі. Вони всі десь були. Потім були якісь конфлікти, або їх не взяли, і вони стали в опозицію, поїхали куди? Поїхали на Захід. Не у себе в державі були в опозиції, а поїхали туди. Далі, всі ось ті люди, які зараз е, віщають на всю нашу Україну, я не буду називати прізвище, щоб не казати, що я там якийсь упереджений. Але всі, їх там зараз біля десятка, бивш, бувших росіян, а може зараз, не може, росіяни вони, е, бувших працівників і ка ге бе, і міністерств, і ну, ну, всього можливого. Вони приобрели і здобули підписників ось зараз. Ось вони були до війни, але багато про них хтось знав. Ось хто багато знали про Швеця? Фу, не буду прізвище, не хочу. Про інших там багато знали. Ну, були вони десь там, а ми тут слухали своїх, ми розмовляли, ми ж... А зараз вони додали е, половину, більше, п'ятдесят, сімдесят відсотків підписників. І це все українці, друзі, прийшли. Не росіяни прийшли. Росіяни ті, що у них були, вони і залишились. Там не буде більше. До них не підуть більше. Це точно так, як і у нас. Ось є прихильники, вони такі будуть. А наші пішли, розкрили рота і почали отак слухати їх і... Слухайте, ми воюємо з Росією, а слухаємо росіян. Друзі, це хто мені, е, хто мені зможе ось це втолкувати правильно? Я хочу, щоб мені хтось втолкував, а чим вони нам можуть допомогти? Чим конкретно? Якщо половина підписників у них наші, а їхні як були, так і залишилися, вони і так їх слухали, і продовжували б слухати, а потім прийшли наші, зробили їм, зробили їм дохід, зробили їм славу, зробили їм приріст грошей, вони спокійно сидять за кордоном, спокійно споживають ваші, друзі, гроші, спокійно користуються вашими перерахуваннями, що ви робите їм монетизацію, що ви спонсоруєте їх.
А ви кричите, вони нам можуть допомогти. Чим? Та краще віддайте свої гроші, віддайте свої голоси нашим військовим, нашим патріотам, нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим біженцям. Навіщо? От хто, ну, ну скажіть, що я не правий. Ну доведіть мені, що я не правий. Вибачте за такі емоціональні п'ять хвилин, але я не розумію. Я не розумію. Я хочу зрозуміти. Дякую вам, друзі. Дякую. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.